У нас нет бифа, как веган, но в карманах котлеты.
Хейо, васапчик, всім братва, з вами як завжди я, fortis. Ну що ж, в цьому відеоролику у нас буде новий шлях до фури на арізоні РП. Я більшість писав у коментарях, що хочуть бачити шлях до фури. Я подивився ваші коментарі, прочитав і загалом рішив, чому би і не записати, як мені подобаються фури, ця фігня зв'язана з ними, і вам подобається подивитися. Тому ми будемо йти до фури, а іменно до якої фури, до яких цілей зараз я вам розкажу. Ну що ж, в чому закладається ціль нашого шляху? Нам потрібно збирати двісті мільйонів, щоб купити Volvo Truck Full F T. Так, це іменно Volvo Truck. Давайте загалом зараз розпишемо, що нам буде потрібно для нашого Volvo Truck, так як ми його можемо купити зразу Full F T, а можемо просто зібрати. Інгредієнти, які нам будуть сто відсотків потрібні, це є Т Т, Stage три і ковш, то прям сто відсотків. Мені ще писали, що є економ топлива, але я не знаю, чи він загалом у нас є на сервері, чи він взагалі є. Сказали, що він економить топливо, але якщо буде, також його купимо. Ну що ж, хлопці, попрошу вас також поставити лайк, підписатись на канал, написати коментарі, тому що так як мені потрібна підтримка, я стараюсь для вас, зроблю круті ролики, крутий монтаж і так далі. Трачу на це все свій час. Я думаю, це все має оцінитися, тому підтримайте, кому не важко, так як зараз українських блогерів по Аризоні дуже мало. Зараз ви бачите переможця з минулого відео на три ка ка на Аризоні РП Брімбург. Відпиши мені в інстаграмі, і я тобі видам приз. Якщо ви хочете також участвувати в розіграші, з вас лайк, підписка на канал, обов'язково додивитесь відеоролик від початку до кінця і напишіть коментарі. Ну що ж, перед початком нашого шляху, звісно, положимо наші гроші, які у нас знаходяться на балансі, а іменно сімнадцять мільйонів. Зараз я положу на банк і ми почнемо з нуля. Так як в нас зараз по грошам повна нулина, ми відправляємося в центр зайнятості і зараз будемо шукати якусь роботу, на якій будемо заробляти наші перші гроші. Загалом мені попала в око робота машиніст крана, я на ній ніколи не працював. Зараз, в принципі, думаю піти працювати. Для того нам потрібно відправитися в ес еф і приїхати в порт. І в тому порті, скоріше всього, ми будемо розгружати контейнери. Подивимося, скільки ми зможемо заробити, скільки там загалом платять, мені дуже цікаво, тому відправляємося саме туди.
Паркур, паркур, новое движение, путь самовыражения, молодежное течение.
Приїхавши в депо, бистренько біжимо передіватись, починати робочу зміну і будемо розбиратись в тій роботі. Так як я зрозумів з інформації, яка була нам надана в центрі зайнятості, нам прийдеться переносити вантаж краном. В принципі, логічно, ясно, але як на механіці буде, ми не знаємо. І тому я мамонт, я розбирався з тим сто років. Дуже, в принципі, було незвично, так як роботи перший раз бачу, і, в принципі, розбирався досить довго.
Зараз розкажу приблизно, як що оплачується. Є двадцять таких вантажів, блять, їбаний ти козьол нахуй. двадцять контейнерів, яких нам потрібно з корабля перенести вниз. За кожен контейнер нам дає п'ять тисяч. Не дуже, звісно, багато, але все-таки дається. Після цього, як ми перенесемо двадцять наших контейнерів на низ, нам прийдеться розвести ті всі контейнери по місцям, по автосалонам. Також за один відвезений контейнер вам дають п'ятдесят тисяч. Скажете ви, е, чого так мало? Я відповім. Я не знаю. Провівши трошки часу на тій роботі, я заробив чотириста тридцять п'ять тисяч і залишив цю роботу, тому що безсмислено робити на ній, так як на ній мало получають, мало оплачують і так далі. Для чого тратити свій час, якщо можна знайти набагато ліпший заробіток і на ньому більше нафармитись. Ну що ж, наступного дня я проснувся, залетів на Аризонку і захотів зразу піти на ферму льна і хлопка. Трошки там заробити, назбирати трошки собі льна. Загалом в одинадцятій годині народу було не дуже багато, ну в принципі максимум одна-дві людини. Але це все одно погано, тому що в мене була стандартна кірка, яку я орендував в бота, і з неї я получав взагалі дуже мало. За деякий час я зміг назбирати двісті сорок п'ять льна, і після цього я відправився на ЦР, щоб його продати. Ось ми продали наш льон. В принципі, я ще продавав бронзові рулетки, які мені падали з безплатних прокрутів за те, що я граю, ну, на сервері. Продавши їх, у нас вийшов один мільйон. Після цього я вирішив не зупинятися, так як на серію мільйон це є мало, і продовжував заробляти. Далі я відправився в центр зайнятості, щоб влаштуватись на роботу машиніста поїзда. Розвозити, скажімо так, людей. Ну, загалом туди люди не будуть сідати. Подивимось, скільки я зможу з цього заробити. Зараз подивимось всю механіку. Я пам'ятаю, я вже працював на тій роботі, тому зараз подивимось, може щось обновилось, може щось додали, або зарплату більше зробили. Ну ось, приїхавши на Ж Д Л С, заходимо в наш інтер'єр, в якому зараз ми влаштуємось на роботу. Подивимось загалом, що як працює, і заробимо на тому великий бабосик, я думаю. Ну що ж, підходимо на лавочку, реєструємо наш рейс. Тут ми появляємось в такому крутому поїзді. Я так зрозумів, тут їздити тільки вперед-назад, придеться контролювати швидкість, не їхати більше ста двадцяти кілометрів і загалом зупинятися на зупинках. В принципі, нічого немає тяжкого, але пару разів я все-таки промахувався, забував, навіть швидкість перевищував, тому будьте обережні. Ну що ж, зараз розкажу про зарплату. Зробивши п'ять зупинок, типу повний рейс, ми получаємо сто десять тисяч. І з якимось шансом нам може випасти ларець премії. Не знаю чесно, за скільки його можна продати. Я надіюсь, пізніше виясню і продам його. Проробивши кількість часу на цій роботі, ми заробили сімсот тисяч і два ларця. Зараз наш баланс складається з мільйон і сімсот тисяч. Непоганий старт. Далі я влаштувався на роботу механіка і поїхав на СТО, щоб там заробити гроші. Як ви знаєте з попередніх шляхів, серій, що на цій роботі можна непогано підзаробити. Ну і як очікувалось, місця немає, потрібно буде чекати, поки хтось звільниться або когось мінти зв'яжуть. Ну що ж, слова мої були почуті, приїхали мінти на провірку.
Перевіряли людей, в того чола знайшлася, скоріше всього, якісь наркотики, або не було ліцензії на зброю, або загалом щось інше було, відмички і так далі. І його скрутили. А я в цей момент підловив собі місце, забрав і почав працювати. І так, проробивши плюс-мінус дві години на цій роботі, я добив баланс. Тепер наш баланс складається з три мільйони. Так, тут взагалі мені в принципі захотілося попрацювати трошки далекобійником. Так як на першій фурі дуже довго заробляти, я вирішив взяти в оренду фуру. Написав V R-чат, тобто віп-чат, що хочу взяти оренду фуру. Оренда плюс-мінус дається один мільйон за одну годину, я хотів на два мільйони. До мене людина подзвонила, сказала, що один і три, тобто один мільйон і триста тисяч в одну годину. Я почав з ним домовлятись, щоб чуть скинув мені, хоча б за мільйон і так далі. Ну, загалом трошки вийшло скинути. Я взяв, виходить, на дві години два мільйона і двісті тисяч. Получається так, що два мільйони я дав по договору, а він попросив докинути двісті тисяч трейдом. Я думаю, ну ладно, фіг з ним, хоча б не шістсот ка, це вже якось радує. Тому, коротше, я докинув і пішов працювати. Також я дуже сильно провтикав, тому що що, правильно, я ж був працював на механіка і забув, просто забув поміняти свою роботу на далекобійника. Тому я мусив на тій фурі вертатись в центр зайнятості, щоб поміняти, скажімо так, роботу <laughs> і почати працювати далекобійником. Також на це я дуже потратив багато часу, і це погано дуже. Як ви вже знаєте з інших шляхів, робота далекобійника мені дуже сильно подобається, ще якщо твоя фура є, це просто бомбічний кайф. Але були трошки неприємні ситуації, зв'язані з крашами і так далі, перевертаннями, ну як же без цього? Ну що ж, наш час вичерпано, проробили ми плюс-мінус дві години, ну не рахуючи краші і так далі, заробили ми сім ларців далекобія, продамо ми їх плюс-мінус за п'ятсот ка і рахуйте, то вже окуп. Тобто ми окупились і зараз подивимось, скільки нас загалом вийде. Як вияснилось, хлопці на ЦР приблизно ті ларси продають за сімсот-вісімсот тисяч, ну з такими цінами загалом ніхто не бере. Я поїхав до скупщика і продав йому за чотириста п'ятдесят тисяч сім штук. І тепер наш баланс складається з п'ять мільйонів. Це просто топ. Я думаю, за одну серію п'ять мільйонів це вже непогано. В наступних серіях ми будемо розширюватися і більше заробляти з іншими способами. Також хотів би вас попросити, щоб ви написали в коментарях, як ліпше, щоб я випускав відеоролики по п'ять хвилин чи по десять хвилин. Просто кому як подобається, комусь подобається більше дивитись, комусь менше, тому напишіть в коментарях вашу думку. Тому, якщо тобі сподобався відеоролик, натисни на дзвіночок, вліпи лайк і так далі, коментарі, ну ти все знаєш. Всім дякую за перегляд, з вами я, був я, fortis, я, я, я. <laughs> Всім goodbye.